Музика як оберіг, музика як зброя. На велику сцену до Львова повернувся національний проєкт «Українська пісня». Іво Бобул – спеціальний гість проєкту. Нині артист святкує свій ювілей – 70-річчя.
Дякую вам усім, що ви дожили ще більше. Дякую, брат.
Де, як не на майданчику української пісні, можна зустріти і акул шоу-бізнесу, і ще зовсім юних пташенят, які лише на старті кар'єри. Тож за порадами для артистів-початківців йдемо до Іво Бобула, який, як сам каже, одружений зі сценою вже 45 років. Тож яким має бути пробивний співак, народний артист України відповідає у своєму фірмовому стилі.
Такі, як Іво Бобул. Однозначно.
А який Іво Бобул?
До себе треба бути відповідальним, до себе, до свого репертуару, поважати своїх друзів, любити музику і знати, що це на сцені не для того, щоб ти пафосно там, а для того, щоб дати людям віру, дати людям спокій, розповідати їм про щось, як ти маєш. Якщо ну, ти краще мовчи.
Також серед хедлайнерів фестивалю НК, Казка, Джері Хейл, гурт «Творчі», Арсен Мірзоян та інші молоді перспективні музиканти.
Якщо раніше українська пісня була така різносферна, так? Ну, тобто вона про різне, то зараз, можливо, вона також зачіпає різні теми, але всі вони торкаються однієї – це війни і перемоги в майбутньому.
Неможливо просто зробити пісню без якоїсь такої травми.
Абстрагуватись від цього, ну, як на мою думку, сьогодні неможливо.
Так. Але все одно я вважаю, що музика – це такий, знаєш, священна історія, і закидувати музику і музичний простір, знаєш, як просто в корзину все, що тільки можна, це неправильно.
Треба не боятися проявити себе. От я думаю, так, тому що можна ганятися за трендами, я цим хворіла, якщо ви пам'ятаєте. Але потім, коли ти розкриваєш себе, тоді ти знаходиш справжній конект між собою і людьми.
Українська пісня – це можливість для перспективних, хоч ще недосвідчених музикантів розкрити свій творчий потенціал та пройти шлях до визнання.
Наша місія, перша, як я казав, дорогу молодим.
І друге – це наповнити нарешті український простір українською, україномовною музикою, хорошою, хітовою, якісною україномовною музикою.
З понад 200 заявок до фіналу конкурсу потрапило 8 учасників. Поліна Дашкова, Ягода, Ті Гуцулс, Seven Teens, Йоген, Зеленоока, Журавель і Окс.
Сподіваюсь, ми повторимо цей сюжет, хоч із мене такий собі поет. Я обіцяю, повернусь до ранку, щоб пити каву з вами на світанку.
Обираючи переможця, журі керувалося хітовістю пісні, концептуальністю та майбутніми перспективами твору.
Я сьогодні побачила, як більшість людей підспівували мою пісню «Плакала калина». Це надзвичайно приємно, і це залишається, такий спогад залишається просто на все життя в думці і в голові. Всі слухайте якісну українську музику.
І ось кульмінаційна мить – оголошення переможця.
Оплески, Ягода! Браво!
Перемогою здивована, запевняє Ягода, адже вважає себе не надто вдачливою людиною. Любов до музики привела змалку її мати, хоч і не вважала це серйозною професією для доньки. Втім, бажання і наполегливість дівчини взяли гору, і українською піснею 2023 стала композиція «Пообіцяй». Для постановки навіть задіяла ліжко.
Воно символізує цей день як замкнутий цикл, ніби я проснулася і знову лягла у це ліжко. Ми всі ніби проживаємо один і той самий день по колу. Ми чекаємо на перемогу, і всі дні вони зливаються ніби в один. Я хотіла показати, що ми ніби живемо, танцюємо, робимо свої справи, але лягаючи у ліжко, нас все рівно накриває. І ми вчимось жити поміж тривогами. Це основний рядок цієї пісні.
На наших очах музика змінюється, навіть стала зброєю. Нині вона додає українцям наснаги для опору лютому ворогові, надихає та підіймає наш дух.
Нам зараз потрібно боротися, а щоб боротися, потрібні ресурси. А щоб мати ці ресурси, потрібно мати енергію, яку якраз артисти і ці заходи дають людям за допомогою творчості і за допомогою розвитку.
Українська пісня – це про відродження нашої культури в першу чергу. Це про нашу стійкість, це про те, що ми унікальні, про те, що в нас є коріння, про те, що в нас є витоки, з яких ми черпаємо свою силу, свою культуру, а відповідно ми квітуча нація.
Українська музика – це головне, українська мова – це святе для нас, особливо в сьогоднішній час, в час війни. Ми віримо в перемогу, перемога обов'язково за нами.
Це дуже важливо зараз популяризувати, звичайно, як зараз, як ніколи.
Це просто неймовірний концерт. Мені все дуже подобається. Всі гурти просто неймовірні, захоплюють душу.
Мав фестиваль і благодійну мету. Частину коштів з проданих квитків скерують на підтримку ЗСУ. Ще 30 тисяч гривень один із глядачів пожертвував за український прапор, підписаний усіма артистами концерту. Ці кошти організатори також скерують на потреби армії.
Наші діти, наші внуки мають, коли будуть питатися в нас, що це, як це було, про що це було, то є декілька пісень всього в нашому зараз шоу-бізнесі, які можна буде включити своїм дітям і сказати, оце було таке, таке, таке. Ось так.
Тобто зараз ми створюємо новий наступний пласт так званих повстанських пісень.
Так. Ми будемо жити, будемо любити, співати, щоб чули свої.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.